Привіт, Терези! Листопад на носі. Що він вам принесе? Три блока інформації, перший загальний. Терези, листопад. Так. Паж жезлів, початок. Це плани, які ви виношуєте, і вони у вас що підходять до реалізації. Як діяти, які кроки робити, зародження нових кроків, чи це думки про зміну роботи, чи це думки переход на рівень, на новий рівень по відносинах, чи це думки, як покращити взагалі своє становище, бажання зародження чогось нового. І знову ж таки, паж пентаклів, навчання, переосмислення, якісь фінансові дрібні надходження. Це може бути зв'язано з вашими дітьми ситуація, коли ви будете займатися їхнім навчанням, можливо, якраз вихід е, з канікул і, або, або онлайн навчання, так? Тобто теж може бути сюди. А взагалі це щось нове, це поступове, нешвидкий, це поступовий нешвидкий рух у вашому місяці листопаді. Тобто якісь зміни, підвищення кваліфікації, покращення умов життя. Розумієте? Так, далі. І знову жезли. Туз жезлів. Нова пропозиція, нова ідея, одужання, покращення, початок нового руху. У вас що паж жезлів говорить, да? Готовність. А це прям якісь варіанти. Якісь варіанти і пропозиції, бажання, осмислення, рух. Рух вперед. Так, що зароджується у вас? Будуть емоційні переживання, будуть якісь турботи, незгоди. Якщо це стосунки, можливо, якась, якийсь кризис в стосунках. Якщо це е, робота, переживання за фінанси, за нові плани, за нові можливості, якісь емоціональні перешкоди, сердечні питання в коханні, але щось таке от буде піддаватися. Можуть бути і конфліктні ситуації, які у вас, ну, от по ваших варіантах руху вперед. Може, хтось не підтримає, десь треба буде відстояти якусь свою варіант, якусь свою пропозицію, або просто емоційне переживання. Другий блок інформації у нас страхи. Але пам'ятайте, коли ви отримаєте третій блок інформації, а він найважливіший – це підказки, ви маєте в кінці відео поставити вподобайку, підписатись на канал і залишити коментар, слова вдячності. Тоді ці підказки вам програються. Ну і, звичайно, це загальний гороскоп. За індивідуальним звертайтеся в приват.
Так, Терези, листопад. Що вам буде заважати? Трійка пентаклів. Заважати вам буде, ви знаєте, тут не так в прямому ваше мислення. Я б сказав, що хтось вас десь недооцінить, не дасть вам тих слів вдячності, яких, можливо, ви будете очікувати, або не дасть вам допомогу, на яку ви розраховуєте, десь рука допомоги, якась підтримка, або просто почуєте якісь погані відгуки, погані слова, погана якась історія, щось ось таке програється до вас негативне зі сторони від когось, здалеку десь. Не піддавайтеся, це за вашою спиною. Король мечів. Що у вас ще може бути? Це втома. Це втома. Втома, це ще також страх правильного вибору, страх руху, страх помилок. І от саме більше це вибір. Чи правильний і дійсно ваш був вибір. Це, це ще страх, що ви втомилися, піддатися втомі. Махав, відстоював, да, мечем свою долю, свої шанси, відстоювали, йшли, е, добивалися, важкий період пройшли. І от страх зупинитися і зробити передишку. Ну, але ж мають і хороші бути нюанси у нас в житті, тому треба приймати ці е, зміни в позитивному ключі. Третій блок, який я обіцяв, це підказки. Терези на листопад. Терези, листопад. Так. Ой, вісімка мечів. Досить себе лякати. Досить себе обмежувати. Починайте діяти і мислити більш масштабніше. Якщо зміни пішли, приймайте їх, реалізовуйте їх. Досить жити страхами. Досить тікати від того, що, можливо, вас наздоганяло. Зупиніться і дайте відпір. Скажіть: до побачення. У мене новий етап в житті. Четвірка жезлів. Пам'ятайте, де вас раді бачити, хто вас любить, де вам комфортно. Намагайтеся листопад проводити в колі близьких, рідних, ті, які вас люблять, готові вас обняти і підтримати. Це максимально вас підтримає і підсилить. Ну і остання вам підказка. Десятка кубків. Будьте щасливими в ту мить і в той, в той час, який для вас важливий. Вмійте прийняти знаки радості і підтримки. І основна підказка – вас дійсно будуть якісь позитивні зміни, яких ви очікували. Вмійте це прийняти і радіти. І хай у вас все получиться. Дякую, хто був зі мною. Чекаю від вас підписку та вподобайку.